У студії Микола Дубовий, мої шанування. Традиційно розкажемо про події, що потрапили у поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Чому профспілки наполягають на підвищенні мінімальної зарплати в Україні? Єдність формує силу та стійкість. На Черкащині відбулося засідання Конгресу місцевих та регіональних влад. Ошукували військовослужбовців і волонтерів. Нацполіція викрила шахраїв, які продавали неіснуючі автомобілі для Зе Се У. Для родин захисників на Чигиринщині організували реабілітаційне родинне свято для учасників бойових дій та їхніх родин. Уночі проти п'ятниці ворог знову цілив по області. В небі над Черкаським районом силами Пе Пе О знищено сім шахедів противника. Минулось без потерпілих і значних руйнацій інфраструктури. За інформацією командування повітряних сил України, російські окупаційні війська вчергове атакували Україну ударними Бе Пе Ел А із мису Чауда, що на території тимчасово окупованого Криму. Профспілки наполягають на підвищенні мінімальної зарплати в Україні на дві тисячі двадцять четвертий рік до фактично прожиткового мінімуму з урахуванням прогнозного рівня інфляції. Про це йдеться у заяві Федерації профспілок. За попередніми розрахунками профспілок, прожитковий мінімум наступного року становитиме дев'ять тисяч двісті п'ятдесят сім гривень, тоді як мінімальна зарплата згідно з проєктом держбюджету вісім тисяч. У заяві сказано, що розміри основних державних соціальних стандартів та гарантій занижені. Економічні умови, що складаються в Україні, дозволяють здійснити підвищення мінімалки, яке б відповідало принаймні прожитковому рівню, вважають у Федерації. Розвиток мережі захисних споруд, підготовка до опалювального сезону, нарощування спроможностей громад для надання якісних реабілітаційних послуг. Ці та інші питання обговорено на Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України, що відбувся на Черкащині.
Унаслідок тридцяти ворожих обстрілів на Черкащині пошкоджено понад триста об'єктів, чим завдано збитків на чотириста мільйонів гривень. двадцять шість осіб, серед яких шестеро дітей, загинули. Аби запобігти подальшим втратам, особливу увагу приділили укриттям. Якщо на початок двадцять другого року їх було триста п'ятдесят шість, то сьогодні понад півтори тисячі.
Ми зорієнтувалися, де ми маємо будувати нові укриття, де ми можемо акцентуватися на модульні, швидкоспоруджувальні укриття. І головне – це також якість, коли ми говоримо, зокрема, про укриття для наших школярів, для наших діточок, ми говоримо про якість укомплектування, що там має бути, яка якість саме самого укриття має бути.
У відсотковому співвідношенні показник із десяти з половиною відсотків укриттів піднявся до тридцяти шести і шести відсотків, але на цьому зупинятися не планують.
В першу чергу е, Ми залучили ті приміщення, які можна використовувати як найпростіше укриття. Виїжджала комісія, давала свої рекомендації. До комісії ми залучали як архітектуру, так і санітарні служби, які рекомендували, в тому числі, ну, відповідно, підрозділи Д С Державної служби надзвичайної ситуації, цивільний захист, які давали рекомендації, що потрібно зробити для того, щоб ці приміщення можна було використовувати безпечно для людей.
Обговорили й реабілітацію військовослужбовців, які повернулись чи повертатимуться додому з поля бою. Цьому має сприяти підсилення громад та їхня співпраця з приватним сектором і медичними закладами.
Пересвідчились в тому, що це дуже ефективна, дуже ефективна політика, коли шляхом координації наших територіальних громад наші захисники, наші ветерани спільно зі своїми родинами, спільно зі своїми дітками можуть проходити таку психологічну, ментальну реабілітацію, тобто дати можливість відновитися для того, щоб в подальшому і повертатися далі у стрій, і відбудовувати нашу країну. Тому що наш людський ресурс, він понад усе. Ми маємо сьогодні боротися за нашого кожного громадянина.
В даному контексті мені хочеться говорити про те, що тимчасова спільнота дає можливість тим самим психологам, профільним спеціалістам за достатньо короткий час побачити, проскрінити в неформальній атмосфері, надати допомогу кожному з, кожній з цільових аудиторій. А той самий шлях в робочому середовищі в кабінеті вони проходили місяцями.
Триває підготовка до непростої зими, проте порівняно з минулим роком українці усвідомлюють можливі загрози та підсилюють слабкі місця.
Сьогодні ми чітко орієнтуємося на те, як буде діяти ворог. Ми маємо підготуватися повноцінно і комплектно на сто відсотків до реагування на будь-які ситуації.
До осінньо-зимового періоду підготували шістнадцять підприємств теплоенергетики, тридцять вісім водопровідно-каналізаційних господарств, сто тридцять одну котельню централізованого опалення та тисячу сто тридцять п'ять котелень соціальної сфери.
Пройшли підготовку до зими чотири тисячі сто один багатоквартирний житловий будинок та одна тисяча п'ятсот дев'ятнадцять об'єктів бюджетної та соціальної сфери. Це заклади охорони здоров'я, заклади освіти, культури та соціального захисту населення.
На думку голови обласної ради Анатолія Підгорного, Конгрес є платформою для напрацювання системних рішень і на регіональному, і на всеукраїнському рівнях. Посадовець відмітив роль органів місцевого самоврядування у стабілізації Черкащини під час війни.
Всі як один стали і почали виконувати, можливо, і непритаманні їм функції, але даючи ефективні відповіді на ті виклики, які принесла війна.
Я переконаний, що саме місцеве самоврядування є одним із показників європейської цінностей, європейської інтеграції.
За підсумком засідання очільник області Ігор Табурець доручив органам місцевого самоврядування підготувати і перевірити укриття, головам районних адміністрацій розробити плани розвитку реабілітаційних відділень, а всіх присутніх закликав посилити захист об'єктів критичної інфраструктури. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Новий очільник у Черкаському обласному Т Ц К. Наказом командувача сухопутних військ Збройних сил України на цю посаду призначено полковника Олександра Устименка. Він бойовий офіцер у лавах З С У понад вісімнадцять років. Від початку повномасштабної війни під його керівництвом, зокрема, був сформований окремий стрілецький батальйон, який брав безпосередню участь у боях за Бахмут і в операції зі звільнення Харківщини. Для тероборонівців від Черкащини триває підтримка нашої сто вісімнадцятої бригади. Щойно коштом обласного бюджету закрили черговий запит. десять термальних мавіків, п'ятнадцять тепловізійних монокулярів, двадцять один тепловізійний приціл. Загалом на понад п'ять з половиною мільйонів гривень. Усе вирушить на бойові позиції. Таке підсилення, щоб наші захисники добре бачили ворога і затемна.
Дуже важливо наших захисників і захисниць підтримувати всіма способами, за всіма напрямками, де ми можемо надавати таку допомогу. Черкащани в цьому сенсі не здаються. Ми спільно з обласною радою прийняли рішення значну підтримку зробити саме на осінь. І таким чином сьогодні маємо такий комплект необхідного майна, необхідно матеріально-технічних засобів, а саме засобів, які надзвичайно допомагають нашим захисникам, особливо в темну пору доби.
За словами очільника регіону, триває робота над новим траншем матеріально-технічного забезпечення для наших воїнів.
Готуємо потужний комплект відповідно техніки теж для посилення тероборони.
Ошукували військовослужбовців і волонтерів. Національна поліція викрила шахраїв, які продавали неіснуючі автомобілі для З С У. Обшуки проводили і в Черкаській області. Два організатори, четверо активних учасників злочинної схеми наразі відбувають покарання у виправній колонії на Житомирщині за пограбування та крадіжки. Окрім них, до складу групи входило ще шість осіб з волі.
Діяли вони за такою схемою: розміщували оголошення в соціальній мережі про продаж автівок і їх доставку у зону бойових дій. Хоча насправді ніяких машин для військових у них не було.
Серед потерпілих від дій шахраїв – військовослужбовці та волонтери, які купували автомобілі на потреби Збройних сил України.
Перебуваючи на Донбасі, отримавши поранення та перебуваючи в шпиталі, вирішив з побратимами придбати для підрозділу мікроавтобус Volkswagen Transporter Т п'ять.
Знайшли в Фейсбуці і ціна устроїла, домовились за предоплату, домовились про те, що володар машини прижене поближче до зони бойових дій за віддільну плату.
Під час розслідування встановлено, що фігуранти обіцяли авто за цінами нижчими ринкових, а завдяки легендам легко входили в довіру до потенційних покупців.
З самого початку в оголошенні стояла ціна сто двадцять тисяч. З ними домовились за сто п'ятнадцять тисяч гривень, які я їм перевів. сто десять тисяч за автівку і п'ять тисяч за те, що приженуть. Ми домовились про завдаток, він попросив десять тисяч йому скинуть, щоб він зняв оголошення. На протязі години я йому скинув десять тисяч, він прийняв оголошення, а потім ввечері він запропонував, що віддасть за сто десять тисяч.
Оскільки фігуранти вказували ціни, які були нижчими за ринкові і легко входили в довіру, у них не виникало проблем із потенційними покупцями. Але як тільки шахраї отримували завдаток, одразу припиняли спілкування і блокували клієнтів.
Гроші отримав і через два дні до того додати пригону автомобіля вже на зв'язок не вийшов, був в зоні недосягаємості.
На сьогодні поліцейські встановили двадцять дві особи, які переказували кошти шахраям. Утім, отримані дані свідчать, що потерпілих фігурантів значно більше.
Поліцейські продовжують встановлювати осіб, які могли потрапити у пастку шахраїв.
За місцем відбування покарання організаторів та активних учасників, а також за місцем проживання їхніх спільників, причетних до шахрайських дій у Києві, Черкаській, Житомирській та Хмельницькій областях, проведено санкціоновані обшуки.
У результаті вилучили записи шахраїв, банківські картки, гроші, мобільні телефони, планшети, носії інформації та інші докази злочинної діяльності.
Організаторам та активним учасникам угруповання оголошено про підозру, їм загрожує до дванадцяти років з конфіскацією майна. Приїхав з Ізраїлю, щоб захищати Україну. В одній черкаській гімназії організували зустріч учнів та військового іноземця. Він охоче відповів на більшість питань, що цікавили дітей, що запитували гостя та чого не вистачає нам для перемоги, на його думку. Про це в сюжеті.
I don't like rap.
Я не люблю реп чи схоже на це. Я люблю класику. Можливо, вам подобається українська музика? Я її не розумію. Можливо, подобається «Червона калина»? Обожнюю цю пісню.
Це військовий з Ізраїлю. В Україну приїхав, щоб допомогти нам відвоювати незалежність у російських окупантів. З міркувань безпеки ми не називаємо його імені, звання та місце служби. Попри секретність, розмова із учнями зав'язалася. Зокрема, цікавилися, що він знає про українську культуру. Гість зізнався відверто. Цього питання не вивчав, але встиг полюбити український народ за силу та щирість.
The, the People are excellent.
Українці дуже мотивують бути тут і продовжувати битися.
It gives you extra motivation to stay here and fight. I can't wait for this war to finish so that I can see Ukraine proper, go to museums, uh, go.
Я не маю змоги зараз вивчати історію та культуру цієї країни, відвідуючи музеї. Я полюбляю піші прогулянки лісом чи ходити в гори.
Um, I, on my days off uh, in Israel, I used to, I love falafel.
Мені подобається тут, але в моїй країні я люблю гори.
Застав іноземний військовий і українську зиму. Чи сподобалась йому ця пора року, відповідає так.
I hate it.
Я ненавиджу її.
In uh, Israel, I've ever had has been zero degrees.
В Ізраїлі найнижча температура, яку я пережив, це нуль градусів. Це було поза минулої зими. Під час цьогорічної ми воювали при мінус сімнадцяти градусах.
Um, last winter, and they tell me that it was a mild winter, an easy winter.
І мені не сподобалось.
Були й питання про російсько-українську війну, зокрема, що вразило найбільше під час служби і, звичайно ж, секрет перемоги над окупантом.
Um, the first place I fought was Irpin and Bucha.
Перші міста війни, в яких я побував, були Ірпінь та Буча. Це був найжахливіший період за весь час перебування в Україні.
That was the worst part of my time here. Uh, there's things that I've seen there that will never be seen.
Те, що я там побачив, волів би не бачити ніколи в житті. На вашу думку, що потрібно українській армії, щоб перемогти у цій війні?
For America to get off their butts and give us what we need.
Щоб переважати ворога у силі, вам потрібні підводні дрони.
The soldiers here are quite capable of um, beating the Russians if they had equipment.
Українські військові дуже вмотивовані, але необхідна техніка. Багато техніки.
Волонтер та організаторка зустрічі Катерина Гнатюк каже, такі ініціативи важливі, щоб суспільство не забувало, що війна триває.
Є поняття того, що в нашій країні йде війна, не в залежності від того, це громадянин України чи громадянин іншої країни. Люди мають залишатися людяними і мають розуміти, що війна то погано і треба боротися зі злом.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Укрпошта продовжує оптимізувати формат роботи. Зазнало зміни надання послуг у сільській місцевості. Як працює система для жителів таких населених пунктів, нам розповів начальник Черкаської філії.
Ми не закриваємо там відділення, ми змінюємо формат. Якщо там раніше була, умовно кажучи, стара хатинка, да, де працювали люди, то зараз туди приїжджає пересувна бригада, на, обладнана сучасним транспортом, там є і гаджети три в одному, в автоматизованому форматі надаються послуги.
За словами посадовця, сто двадцять чотири такі бригади вже обслуговують майже вісімсот населених пунктів, у середньому п'ять-сім на виїзну групу.
Це ж не в кожному селі була листоноша, понімаєте? Вони ж також були кущами поєднані. Наприклад, є велике село, від нього там кілометр до сусіднього, два до іншого, три до ще якогось. І от листоноші виходили з села в сусідні маленькі хутора, населені пункти. А туди тепер заїжджає машина, от і все. Просто питання в тому, що листоноша з одного села ходила в сусіднє село, а тепер туди приїжджає машина.
Така форма діяльності замінить частину стаціонарних пунктів із понад двохсот відділень, сто обладнають відповідно до оновлень Укрпошти. Натомість працівники скорочених відділів зможуть увійти до складу виїзних бригад.
Не обов'язково, щоб, наприклад, бригадна листоноша, яка приїжджає з пересувною бригадою, була там з району чи з обласного центру. Ні, ми можемо брати по дорозі, можемо, вона може нас зустрічати бригаду в себе в селі і також далі працювати. Просто не всі люди, ну, погоджуються на такі зміни.
Ще є процес автоматизації, вони працюють з гаджетами, надають послуги в автоматизованому форматі, і також не всі люди, на жаль, погоджуються працювати в такому в цифровому варіанті.
Відповідно до кількості населення визначать періодичність та тривалість візиту листонош.
Від кількості мешканців, від кількості пенсіонерів, які там проживають, від протяжності села. Відповідає графік відвідування. Є два дні на тиждень, є три дні на тиждень, є чотири дні на тиждень. Більш того, окремо від графіку ще є час перебуття в населеному пункті. Машина може бути в населеному пункті, якщо там, наприклад, це якийсь маленький хутір, півгодини. Якщо це велике село, то вона може бути там півдня.
У Черкаському ЦНАПі з'явилися швидкі послуги, які дозволяють отримати необхідні документи відразу. До цього громадянам варто було чекати від трьох днів. Про які документи йде мова далі у сюжеті.
Для отримання швидких послуг необхідно попередньо записатися на прийом через онлайн-сервіси, чат-бот у Вайбері чи Телеграмі, на сайті відомства, за телефоном або у самому ЦНАПі, розповідає Інна Каланбет.
Швидкі послуги, вони надаються відразу. Заявник прийшов, подав документи, заявочку, адміністратор при ньому опрацював. В нас деякі ці послуги є платними, сплачується адмінзбір і відразу на руки видається результат. Ці послуги дуже популярні і громадянам дуже зручно, і ми в першу чергу працюємо для зручності наших мешканців, щоб було комфортно, зручно відразу все отримувати.
Серед швидких послуг витяги з Державного земельного кадастру, Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, з реєстру територіальної громади у разі актуалізованої інформації, інформаційна довідка з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Раніше отримання цих документів займало кілька днів, тепер до двадцяти хвилин. Зі слів адміністратора Олени Давиденко, це значно полегшує життя працівникам ЦНАПу і громадянам.
Люди приходять не декілька разів у ЦНАП, а один раз. За це раз вони подають заяву, вона формується в електронному вигляді, сплачують, у нас є термінали, не треба ходити у банк, отримують відповідь на протязі десяти хвилин. Ми перевіряємо декілька реєстрів, формуємо витяг і всі запити нотаріуса, які вони, з якими вони приходять, ми виконуємо буквально за десять хвилин. Збільшився процент, я думаю, ну, процентів на тридцять-сорок це дійсно збільшилось. Люди приходять до нас, а не роблять це у нотаріуса, бо там дорожче.
Денис про поліпшення сервісу дізнався нещодавно, проте вже встиг скористатись швидкими послугами.
Відразу отримав довідку. Це ж дуже швидко. Ти прийшов в ЦНАП, тобі потрібна довідка, ти відразу її там протягом хвилин десяти-двадцяти хвилин отримав. І це дуже зручно, швидко і економить багато часу.
Зважаючи на збільшення кількості відвідувачів та розширення надаваних послуг, подібна ініціатива дозволяє громадянам витрачати менше часу.
Станом на сьогодні близько трьохсот двадцяти шести адміністративних послуг наш ЦНАП надає для мешканців міста.
А найбільш популярними послугами це, звичайно, є в нас реєстрація місця проживання, реєстрація нерухомості, реєстрація бізнесу. Віднедавна, як ми всі знаємо, ситуацію в країні у нас пішло зараз дуже багато внутрішніх переміщених осіб, для яких ми надаємо послуги щодо внесення повідомлення про пошкоджене майно, також реєстрація їхнього цього майна. Тому ми зараз, ну, навантаження збільшилося значно.
Нововведення у Черкаському ЦНАПі є важливим кроком до підвищення якості надання адміністративних послуг. Тепер люди можуть швидко отримати необхідні документи, не витрачаючи час на очікування. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Більше тридцяти родин учасників бойових дій з вісімнадцяти громад області зібралися на території агросадиби «Крутий заміс» у Мельниках на Чигиринщині. Можливість оригінально відпочити з родиною для воїнів організувало товариство «Науково-виробнича фірма «Урожай» та благодійний фонд М Х П громаді. Захід відвідала і наша знімальна група.
Відчуття супер, наче став знову шістнадцять років. Сповнило своє дитинство. Ну, свято супер.
Територія мистецького фестивалю «Крутий заміс» у Мельниках вкотре зібрала людей, які потребують відпочинку і реабілітації. Тут проходить родинне свято для воїнів, які повернулись з місць бойових дій або перебувають у відпустці. Родинна колиска для захисників, так назвали захід, зібрали понад триста п'ятдесят військових та їхніх рідних із вісімнадцяти громад області.
Черкаське Т Р О, сто вісімнадцята бригада. Е, По службі це Бахмутський напрямок, е, там, де проходив. Що ще?
Як вам сьогоднішній захід? Що можете сказати?
Чудовий захід, досить таки можна добре е, відпочити, відволіктись від буденних справ, е, там, опанувати якісь е, нові навички, приємна енергетика, приємні люди і взагалі е, досить таки класно поспілкуватися з новими людьми, нові знайомства.
Заняття прадавніми ремеслами та спокійний відпочинок на природі – це лише одна з зон, організованих тут. Загалом облаштовано більше двадцяти зон, які почергово мають відвідати родини ветеранів. Тут можна було навчитись ліпити з глини фігурки та посуд, робити яскраві тату та розписувати одяг. Діяла студія боді-арту, можна спробувати навчитись володіти козацькою зброєю та багато іншого. А ще діяла справжня козацька канцелярія. Писарі запорізького війська надавали спеціальні козацькі грамоти тим, в кого було бажання відчути на собі, що посвята в козаки – процес складний та відповідальний.
Тут дуже багато локацій, понад двадцять локацій. Є локація в нас сама перша – це «Лапа доброти». Це наші чотирилапі друзі, які допомагають діткам і нашим воїнам Війти в після демобілізації знову в життя. Майстер-класів дуже багато з гончарного мистецтва, з плетіння лози, з ткацького мистецтва, ну і, звісно, з нашої ляльки-мотанки, тому що не без цього. Дуже хочеться, щоб вже нарешті наша перемога сама була найшвидша і щоб ми повернулися до нормального життя без цих сирен, без цих всіх гармат, і наші діти не боялися ніякого гулу і нічого.
Деякі гості приїхали з власною програмою для ветеранів. Казками дітей і дорослих тішив Сашко Лірник, радість та тиху зажуру на обличчях слухачів викликали пісні кобзаря Віктора Пашника. Показові виступи та сценічні бої влаштували прихильники бойового гопака. І, звісно ж, не обійшлося без музики гурту «Крутий заміс». Але найбільше серця присутніх підкорили чотирилапи гості та учасники свята із Черкаського обласного клубу собаківництва. Великі та малі пухнастики демонстрували свої вміння та навички.
Наш клуб займається вже п'ять років таким направленням в кінології, як каністерапія. Це допомога людям, ну, в даний момент це військові. Ну, направлення більше у наших собак – це робота з дітками, з особливими дітками. І сьогодні це приїхало тринадцять собак своїми хазяями. Всі вони пройшли, всі вони сертифіковані, це в обов'язковому плані треба сказати. І всі ці собаки протестовані. Тобі ж ми навіть в Європі проходили тести. І на сьогоднішній день тринадцять собак з нашого клубу, які мають повне право займатися каністерапією.
Свято тривало цілий день і подарувало воїнам та їхнім рідним щирі посмішки та можливість відчути себе в колі близьких людей. Організатори заходу ТОВ ен ве еф «Урожай», благодійний фонд ем ха пе «Громаді» та ГО «Патріоти рідного краю» доклали максимум зусиль для того, щоб все вдалося, а учасники змогли зробити ще один крок на шляху до реабілітації та відновлення.
У нас виникла така ініціатива в процесі того, в ході того, що ми спілкуємося дуже багато з військовими, військовими і переселенцями. Ми їздимо і на передову до наших хлопців. Вони сьогодні захищають нас, захищають нас, захищають всю Україну і не тільки, так? Але їм важко. Їм важко, навіть тим, які повертаються додому, їм важко. Люди відвикають по півроку, по вісім місяців, по року на передовій, не відвикають від родини. Але саме головне, ми всі розуміємо, що є в кожного у нас, це є родина і є ненька Україна.
Насичене подіями та щирими емоціями свято завершилося символічно. Кожна родина створила свою пелюстку з глини, які з'єднали в півонію, квітку, що символізує перемогу, на яку чекає кожен із нас. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.